Слава Богу. Читаємо лист апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ, 16 вірш. Та до чого дійшли ми, поступаємо втім самим далі. Ті, хто читають синодальний переклад, напевно, звичніше чути: «Впрочем, до чего мы достигли, так и должны мыслить, и по тому правилу жить». Як бачимо, трошки відрізняються ці тексти в різних перекладах. Старий англійський переклад короля Якова звучить аналогічно синодальному перекладу. Справа в тому, що одні манускрипти грецькі дають такий текст, як ми бачимо в нашому перекладі Огієнка, інші такі, як ми бачимо в синодальному, але суті даного вірша це не міняє. Вони не протиречать один одному, вони доповнюють один одного. І ми пороздумуємо над тим, що сказав апостол Павло Филип'янам. Він говорить, до чого дійшли ми, поступаємо втім самим далі, а, як каже російський переклад, трошки розширює, в чому самому цей наш поступ буде виражатися. Будемо так думати і так чинити, відповідно до того, чого ми досягнули. Чи знаєте ви, як визначають вік дерев? Напевно, знаєте, це більшість людей знає, в цьому немає нічого такого особливого, надзвичайного, дивовижного. Але мені пам'ятається в дитинстві, я любив дивитися в вікно часто, бо наш будинок стояв на центральній вулиці, і хоча це місто було таким, що центральна вулиця, з іншого боку був ще один будинок, а потім починалося поле і далі ліс, отака центральна вулиця. І я дивився, там був якраз через дорогу мій дитячий садок, дивився на поле, дивився далечінь на ліс, на горизонт, так це здавалося щось взагалі за обрієм. Але якось так сталося, що я звернув увагу, що цей вид, до якого я звик бачити все, що за моїм вікном, почали закривати дерева. От не закривали, не закривали, я бачив і бачив, дивився і дивився рік за роком, весною, влітку, восени. І тут якогось літа, одного з таких пишних літ, я побачив, що мені дерева почали закривати вид. Якби вчені люди, розумні люди могли визначати вік дерев за висотою їх, за шириною крони, напевно, це було б досить наглядно, помітно. Мені в той час в голову не приходило подивитися на товщину стовбура цих дерев. Я ходив повз них постійно, кожного дня. Я бачив ці дерева знизу, я бачив їхній стовбур, але тільки коли їхні крони стали закривати вид з п'ятого поверха мого будинку, я зрозумів, що ці дерева виросли.
Якби я був вченою людиною, я дивився би на товщину стовбура. Бо вік дерев визначають за річними кільцями. В нашій полосі, можливо, десь в Африці, де влітку і взимку однакові температури, нічого не міняється, вік пальм якось інакше визначають, але в нашій полосі визначають їх таким чином. Тому що взимку ці кільця вузькі і темні, а весна, літо, вони світлі і широкі, бо за цей час дерево росте, і товщина стовбуру збільшується. Якщо немає ніяких катаклізмів, то природних катаклізмів, коли зима не продовжується півроку, коли літо не холодне, а нормальне, то кожного року вони змінюються з однаковою частотою, і скільки цих кілець, стільки і років тому дереву. Якби хтось міг духовне життя людини розрізати, якби ми могли своїм духовним оком побачити своє духовне життя, ось такий зріз, можливо, ми побачили би такі кільця. Тільки вони не були би річними кільцями. Це були би кільця нашого духовного зросту. Кільця, коли ми не зростали, чи дуже-дуже повільно щось мінялося, темні. І кільця, коли ми переживали щось в своєму житті, і наш духовний зріст можна було саме зростом назвати. Ми збільшувалися внутрішньому своєму чоловіку. Це були широкі, світлі кільця. Якби так духовне життя ми могли побачити, може, ми побачили би ось щось подібне до того, що люди бачать на зрізі дерева, стовбура дерева. Тільки я не знаю про всіх людей, можливо, є люди, в яких цей зріст, як у африканських пальм, постійний, сталий, нічого не міняється зимку, влітку, однаково вони ростуть, день у день ростуть, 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 і наприкінці свого життя вони такі гіганти, апостоли, потужні, знають Бога. Можливо, такі люди є. Але навіть дивлячись Біблію, дивлячись на Мойсея, дивлячись на Соломона, на Давида і на апостолів, на їхнє життя, я бачу, що воно не було таким постійним, воно не було таким динамічним, як пряма лінія, що піднімається весь час вгору, тільки з різним кутом нахилу. Вони були теж подібні до тих кілець. Часом це все зупинялося, а потім ставався якесь переживання ставалося, якась зустріч із Богом. І це різко змінювало духовне життя, це нарощувало його. А потім знову все приходило в якийсь спокій, монотонність, зупинялося, і знову щось відбувалося.
Питання було тільки в тому, як часто бували ці зустрічі, як часто і довго тривали ці переживання зросту. Але все ж таки це не було постійно для них. Про Соломона Бог каже, я йому явився два рази. І це так підкреслюється, ніби це щось було надзвичайне. Цілих два рази я йому явився. Ми то читаємо і думаємо, ну Соломон ходив якийсь час принаймні, ходив з Богом, ну прямо як ніби це було як із другом своїм. Бог йому говорив, відкривав. Але насправді це було не так. І сам Бог каже, я йому два рази, пророкові він це каже, два рази явився. Це надзвичайне переживання. Два кільця було в цього Соломона. І цього було достатньо, щоб стати духовною людиною. На жаль, на превеликий жаль, цього для самого Соломона було замало. Ми бачимо, що і Мойсей не мав такого постійного переживання присутності Божої. Бували періоди його життя, початок його життя, 80 років його життя, коли це була вузька, темна полоса. Потім це була зміна, звичайно, широка, світла полоса зросту цього чоловіка. Але і там відбувалися якісь періоди зупинки, коли не все було так прекрасно, як хотілося би нам уявляти. Отже, наше духовне життя може мати різні періоди. І наш текст, який ми з вами прочитали, ми далеко від нього не будемо відходити. Апостол Павло каже, та до чого дійшли ми? Саме ці слова говорять нам, що ми кудись рухаємося. І при тому рухаємося не безперервно, а рухаємося поступово. До чого дійшли ми? Це якесь місце, якась сходинка, до якої ми дійшли, якийсь етап, якого ми досягнули і на якому ми можемо роздивитися, до чого ми дійшли. Ми можемо задати собі таке питання, стоячи на сходинці цій, знаходячись в якомусь певному місці, дуже правильно, дуже добре, коли християнин задає собі питання, до чого я дійшов. Не в такій, можливо, іронічній формі чи формі осуду, як інколи люди одне одного питають, чи звертаються одне до одного, до дітей, бо до чого ти дійшов? Ні, не в такій формі, а в формі гарного запитання. До чого я дійшов? До чого я досягнув? Де я зараз знаходжуся? Навіть для людини, яка біжить по колу, це питання слушне. Хіба що, може, для того, хто на гойдальці гойдається, туди-сюди, вверх-вниз, от йому задавати питання, до чого ти дійшов, напевно, немає сенсу.
Бо він сюди дійшов і вже сюди дійшов. І вже він тут, і знову тут. Немає сенсу. Але до того, хто кудись рухається, кудись піднімається, чи навіть просто рухається по колу, йому варто задати це питання і знайти на нього відповідь, до чого я дійшов, до чого я досягнув. 3 дні тому <clears throat> один чоловік віз мене у готель, це було вже пізній вечір, темно, і він не сильно добре знав ту місцевість. І от ми їхали по місту, їхали, їхали, і раптом він вигукає: «Byliśmy тут». Ну, він поляк був і по-польськи говорив. Ми тут вже були, ми вже це місце проїжджали. Він зробив коло і повернувся на те саме місце. І це було добре, що він це помітив, бо я би не звернув уваги. Для мене це місце взагалі незнайоме було. А добре, що він звернув увагу, і тому він мусив зупинитися, відкрити свій навігатор в своєму чудовому автомобілі, подивитися, де ж він їде, що він робить взагалі в цьому місці, і правильно поправити свою дорогу, щоб з третього таки разу завести в той готель. Це було добре, що людина задала таке питання і зрозуміла, де я знаходжуся, до чого я досягнув. Я тут вже був, я вже на цьому місці був. Навіщо мені ці кола нарізати? Мені треба рухатися далі. Це не моя ціль, це не моя мета. Наступне, що можна взяти з цього тексту, до чого ми дійшли, каже апостол Павло, це визначає не тільки наш подальший напрямок руху, коли ми побачили, де ми знаходимося, і можемо відкоригувати свій напрямок, де добре я рухаюся, в правильному напрямку рухаюсь, так і далі рухайся, чи навпаки, я зовсім не туди йду, мені треба роздивитися, як Бог казав, зупиніться на ваших дорогах, роздивіться, знайдіть дорогу стародавню. Або так, або інакше, але людина може розглянути свій напрямок. І крім цього всього, ще й можна визначити свою поведінку на тій сходинці, де ти знаходишся. До чого ти досягнув? Апостол Павло каже, до чого ми дійшли, поступаємо в тім самим далі. Якось ми поводьмося відповідно до того, до чого ми дійшли. Якось ми мусимо приводити у відповідність свої думки, так повинні думати, свої дії, так повинні діяти відповідно до того, до чого ми дійшли. Сильно відрізняється, напевно, людина, якій дарують торта з 50 свічками, від людини, якій дарують торта з 5 свічками. І подарунки, яка перша і друга очікують, і реакція на ті подарунки, напевно, мають відрізнятися.
Я так думаю, мені так уявляється, мені ще не дарували таких тортів. Але думаю, що коли на моєму буде 50 свічок, я буду відрізнятися від мого сина, якому на той час, вже трошки більше буде 5, але все-таки буде ще не так багато. Ми маємо відповідати духовному віку, якого ми досягли. На практиці, як Павло це розумів, як він це пояснює. Ось, наприклад, він пише 15 розділ Римлянам, перший вірш. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. 1 Коринтянам, 9 розділ, 29, 22 вірш, 9, 22. Для слабих, як слабий, щоб придбати слабих. Для всіх я був усе, щоб спасти бодай деяких. Це всього два вірші, таких можна знайти багато. Як людина бачить на практиці, що означає, до чого ми досягли, так і повинні, відповідно від того, повинні діяти. Чи, як ми тут прочитали, поступаємо втім самі далі. Якщо ми запитали себе, до чого я досягнув, де я знаходжуся, і бачимо, що я ще немічна людина в вірі, то не змагайся з тими, хто сильний в вірі. Не намагайся наслідувати їх в поведінці їхній, яка відповідає їхнім переконанням, але не відповідає моїм переконанням. Бо згрішиш. Павло каже римлянам, 14 розділ, 2, 3 вірші. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хто їсть, нехай не погоржує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Бог бо прийняв його. І який результат, він каже нижче 23 віршем, для того, хто невідповідно своєї віри, своєї сходинки буде поводитись. 23 вірш. А хто має сумнів, коли їсть, буде осуджений, бо не робить із віри, а що не від віри, те гріх. До чого ти досягнув? Маєш віру їсти все? Їж все. Не маєш такої віри? Не йди всупереч своїм переконанням, своїй вірі. Тому, до чого ти досягнув, не йди всупереч. Закріпися, затвердься в тому, чого ти досягнув. Якщо це добре, якщо це не суперечить Писанню, Слову Божому, якщо ти рухаєшся в доброму напрямку, то чини відповідно до того, що ти досягнув. Зрілість наша, якщо ми вже на сходинці зрілості, ми себе так уявляємо, то не треба виридувати, не треба свою зрілість безчестити якимись дрібними образами, якимось поведінкою якоюсь дитячою. Якщо досягнув певної сходинки, то поводься як доросла, зріло духовна людина. Відповідай тій сходинці, яку ти бачиш перед собою. Відповідай тому місцю, де ти знаходишся, тому кільцю, тій товщині свого стовбуру. Відповідай. Бо якщо то дерево тоненьке, маленьке, то ще його підпирати треба. А коли ти вже став таким, що можна на тебе опертися, то не ламайся від чогось дрібного, від чогось маленького, від чогось, що саме від тебе вимагає опори. Воно на тебе сперлося, ти взяв дуб такий широкий і зламався, і впав. То хіба це була духовна зрілість? Це гнилість була духовна, тільки ширина була, а всередині труха, нічого там не було. Отже, до чого ми досягнули, втім, до чого дійшли ми, поступаємо втім самим далі. І наостанок, ми не лише маємо відповідати цій сходинці, але й мати сталість, витривалість там, де ми знаходимося. Я не хочу, знову це повторю, бути таким мрійником, який уявляє собі християнське життя як щоденний, безперервний зріст на протязі 30, 50, 80 років, коли людина кожного дня довідується щось, відкриття має і зростає, зростає, зростає. Я не заперечу, можливо, такі люди є, але їх не так багато. І переважна з нас більшість виглядає і бачить себе інакше. Якщо нам казати тільки, що ось так має бути, а все, що інше, це не відповідає Божій правді, то, напевно, більшість із нас засмутиться, бо при всьому своєму бажанні ми цього не побачимо. Ми побачимо кільця. Нам би хотілося, щоб вони були світлі ширше, темні вужче, але, на превеликий жаль, озираючись назад, деякі мусять сказати, що їхні темні кільця, зимові кільця ширші, ніж світлі, весняні, літні. Світлі, коли Бог відкривав нам щось, світлі, коли ми зростали в пізнанні. На превеликий жаль, це неправильно, це недобре, але коли вже так є, коли вже ми це бачимо, Писання закликає нас бути сталими в тому, чого ми досягнули, закріпитися на тому рівні, якого ми досягнули. Нехай навіть він не такий високий, який би відповідав нашому віку, кількості років, що ми в церкві. Нехай він не такий великий. Але якщо вже до чогось ми досягнули, то закріпімось над тим. Не будьмо тими дітьми, що гойдаються в неділю. Піднявся, понеділок, вівторок опустився, в середу знову піднявся, в четвер опустився, в п'ятницю піднявся. Ну це ще добрі діти. Вони ходять 3 рази на тиждень в зібрання. А є такі, що в неділю піднявся, першу неділю місяця опустився. Опустився, опустився, геть зупинився.
П'ятниця штовхнули, субота почав підніматися, в неділю піднявся знову. Не будьмо такими дітьми. До чого ми досягнули? Так ми повинні думати, так ми повинні чинити. Один з сучасних перекладів звучить так. «Давайте будем продолжать следовать той истине, которую мы постигли». Цього вірша переклад. І він теж досить слушний, непогано це перекладено. «Давайте будем продолжать следовать той истине, которую мы постигли». Якщо нам щось відкрилося, давайте приводити своє життя у відповідність до цього відкриття. Бо справжній духовний зріст – це не кількість інформації, яку ми для себе відкрили, не кількість семінарів, які ми відвідали, не кількість якихось загальних духовних заходів, які ми відвідали, записали, законспектували. Це наше уміння приводити своє життя у відповідність до того, що ми на зібраннях, на семінарах, на конференціях, будь-де, що нам відкрито було, що ми почули в своїй таємній кімнаті від Бога, що ми в своїй Біблії прочитали, і коли ми своє життя, свої думки, свою поведінку, свою мову привели у відповідність до того кроку, до тої сходинки, до того місця, коли ми досягнули, оце є духовний зріст. Оце наш стовбур став трошки грубшим. Нове відкриття, нове щось ми довідалися. Господи, я цього не бачив. 10 разів перечитував, на 11 відкрилося. Приводь своє життя у відповідність до того, що відкрилося. Бо мало просто про це розказати. Мало мені навіть просто проповідь вам про це сказати, що мені десь щось відкрилося. Мені треба це пережити, мені треба до цього у відповідність прийти. І від цього не відступити. Ось що дуже важливо в духовному нашому зрості. Не відступити від цього з якимось часом. Через рік, через 5 років. Бо в деяких видається так, така уява, що вони на першому році християнського життя до чогось досягнули, вони ревні були, їм Бог багато відкривав. Великий зріст, так і в дітей наших тілесно буває. Вони за перші роки сильно зростають. Вже зараз ми не так з вами, хто старший, трошки ростемо, як вони, ці менші. Так в духовному буває, що ми, коли прийшли, нам все нове, все відкривається, і більше, і це, і це, і це, ростемо. А потім через 10, 15, 20 років ті наші відкриття ми вже відкидаємо. Ми вже те, до чого досягнули, вже вважаємо це для нас дуже простим. Можна цим вже поступитися. Колись всяка неправда видавалася нам страшним гріхом, і уста, язик не повертався будь-яку неправду сказати. А тепер дивишся 15 років в церкві, і вже язик його повертається говорити неправду. Вже то для нього не є щось таке особливе. Сказати якусь брехню, десь когось обдурити, десь над кимось посміятися, то не є зріст. І ті 15 років нікому не зарахуються.
До чого ми досягнули, поступаємо втім самим далі. Це буде наше духовне зростання, це будуть оті самі наші духовні кільця. І нехай Бог допоможе нам в цьому. Павло каже наступним віршем: «Будьте до мене подібні, браті, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте за взір нас». Добре дивитися, якщо ми бачимо такі приклади навколо себе. Добре постаратися самим стати таким прикладом для тих, хто біля нас, щоби з відвагою сказати: дивіться, як можна чинити. Дивіться, не тільки слухайте, що я вам говорю, подивіться, як можна це робити, як можна в цьому вправлятися, як можна в цьому зростати. Бо насправді писав Павло ось ці слова про дуже дивовижну річ. Якщо кілька віршів ви піднімете очі і подивитесь вище, він каже так, я хочу цілий цей уривок прочитати і сказати амінь. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, з 13-го вірша, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий або повновічний, духовно зрілий, думаємо це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє і це. Та до чого дійшли ми, поступаємо втім самим далі. Амінь.